Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми говоримо про новини з Радивилівської громади. Подякою Міністерства соціальної політики за вагому та самовіддану роботу у соціальній сфері стажем у 30 років відзначено керівницю служби у справах дітей Радивилівської міської ради Олену Пісарєву. За підсумками успішної участі у спецпроєкті «Людина для людини», де серед 150 представників соціальної сфери країни було відібрано 20 конкурсних робіт, Олена Пісарєва стане однією з амбасадорів у цьому напрямку, підтримуючи впровадження нових стандартів соціальної допомоги тим, хто цього потребує. Разом з іншими переможцями проєкту вона мала можливість долучитися до мотиваційної зустрічі з міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович, яка нещодавно відбулась у місті Київ. Вітаємо! Нехай ця важлива відзнака у вашій діяльності стимулюватиме до подальших плідних професійних досягнень. 3 січня під головуванням заступника голови Радивилівської міської ради Олександра Пастуха відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини. На порядок денний було винесено наступні питання: позбавлення батьківських прав відносно малолітньої дитини колишнього чоловіка, звернення неповнолітньої щодо позбавлення батьківських прав батька за згодою матері, вирішення питання щодо повернення малолітньої дитини батькові з державного закладу, контроль за виконанням матері батьківських обов'язків. За результатами робочого засідання були прийняті компетентні рішення, які відстоюють та захищають права й інтереси наймолодших жителів Радивилівської громади. Відділом освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради проведено перший етап дистанційного етнографічного конкурсу колядок, щедрівок, різдвяних піснеспівів «Вифлеємська зірка» серед учнів закладів загальної середньої та позашкільної освіти Радивилівської громади. Музичні твори були представлені у трьох вікових категоріях: 6-10 років, 11-14 і 14-17 років.
Дозвольте щедрувати, дозволяємо. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо Усі. Рідні край у вашім домі будуть і ви здорові, господиня хай радіє, а господар хай новий рік добра навіє. Хай приспішить далеко. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, що ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби високий, ми ж такі ж хороші діти. З новим щастям, з новим роком, я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усі співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Найширший перелік адмінпослуг на Дубенщині у Радивилівському ЦНАПі. Понад 6 мільйонів гривень доходів до бюджетів громад району принесли центри надання адміністративних послуг. Станом на 1 січня у Дубенському районі працює 13 ЦНАПів. У минулому році сукупно вони надали 104,8 тисяч послуг. Найчастіше люди звертались до Дубенського, Радивилівського та Привільненського ЦНАПів. Найширший перелік послуг у Радивилівському – 404 види, Дубенському – 317 видів та Демидівському – 302 види центрах. До слова, адмінсервіс «Ветеран» вже доступний у 9 ЦНАПах Дубенського району. Минулому році у форматі єдиного вікна тут було надано 532 послуги для ветеранів та членів їх родин. Радивилівська громада звучить талановито. На всеукраїнському конкурсі ця громада стала лауреатом другого ступеня у номінації «Вокальне тріо». Вітаємо! Хай і надалі поповнюється колекція мистецьких перемог.
Радивилівчанка Оксана Петровська презентує свій творчий дивосвіт у Дубенському замку. Це друга персональна виставка мисткині у галереї Палацу князів Любомирських. На її роботах дивовижний світ міфічних істот, духів, героїв українського фольклору та легенд. Під час заходу пані Оксана познайомила присутніх з героями своїх полотен, розповіла, як зароджувались ідеї втілення їх саме такими, а також про мистецькі та благодійні проєкти, у яких нині бере участь. Доповнили затишну творчу атмосферу дійства колядки у виконанні освітян Тараканівського ліцею Тараканівської сільської ради. Окрім написання картин, Оксана Петровська займається іконописом, декоративним розписом, а також ілюструє книги. Зокрема, вона стала ілюстратором книги «Серце Янгола», виданої Дубенською райдержадміністрацією влітку минулого року. Це книга «Антистрес», до якої ввійшли казки, написані наймолодшими жителями Дубенщини, та малюнки вихованців художніх шкіл району. Привітала художницю із відкриттям персональної виставки і заступник начальника Дубенської РВА Ірина Кружайло, побажавши пані Оксані нових цікавих проєктів та творчих звершень. Новий рік – радісне свято для усіх, дорослих і особливо для малих. Воно несе з собою радісний настрій, добрі очікування, вселяє надію і віру на краще. Весело і завзято тривали новорічні ранки в початковій школі Немирівського ліцею Радивилівської громади. В гостях у дітей побували традиційні і нові персонажі новорічних казкових вистав. Усі отримали потужний заряд бадьорості і гарного настрою. Наприкінці свята казкові герої привітали присутніх з Новим роком. Новорічною традицією є водіння кози. Це своєрідна вистава, де кожен учасник має свою роль і відповідне до свого персонажа вбрання. Головними дійовими особами є дід і коза. Різдвяно-новорічний обряд цікавий як старовинне ритуальне дійство, у якому поєднується магія, спів, музика, драматичні елементи і танці. Його основу становить календарна пісня «Го-го-го коза», яку й відтворювали виконавці. Разом з козою в хату приносили здоров'я, добро, добробут, мир і злагоду. Діти з культурно-мистецького табору за нетривалий час занять у вокальній і театральній студіях підготували свою версію відомого обряду.
Дозвольте, господарі, козу вести, до вашої хати добро принести. Го-го-го, коза, го сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито спокою, де коза рогом, там жито стогом.
Ой, Боже, Боже, хто ж убив мою козу?
Ах ти, старий ледащо, навіщо ти забив мою козу роботящу?
Я її не бив, я її любив.
А нагайкою?
То я її вчив.
Зараз я тебе навчу, зараз я тебе похрещу.
Не треба діда бити, бо я вас почив.
Уставай, коза, вставай, сірая, хазяїн іде, ковбасу несе, та ще й голубець. На цьому кінець!
Вію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб збиралася рідня за столом світлиці. Боже, славили дитя у селі й столиці. Ви, господині, що в сторонці жили, мудро радили усім, з Новим роком, милі.
Дай вам Боже, щоб у полі всього родилося доволі, щоб у вашій хатині кожного року було по дитині. Нова радість стала, як на небі впала, над небом звізда ясна світу засіяла, пастушки ягнятко перед тим дитятка на колінця припадають, Бога вихваляють, на колінця припадають, Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй та щастя цьому господарю.
На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До наступних зустрічей!